Детальніше про те, як далекобійні удари змінюють порядок денний і в політичному плані, говоримо із нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітання вам. Дякую, що приєдналися, і рада вас бачити.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Я хочу поговорити про удари українських сил оборони на російські НПЗ. Я собі іноді думаю, що українці вже як Галя Балувана, знаєте, вранці ми встаємо, дізнаємося, що горить ще якийсь об'єкт на території Російської Федерації, і ми думаємо, ну таке, отам в Саратові буцімто більше палало, більше там шкоди якоїсь. Але насправді, ну ледь чи не щоночі працюють різні підрозділи українських сил оборони для того, аби нівелювати спроможності ворога, зокрема і у цій сфері. І от напередодні стало відомо, що Путін пом'якшив правила субсидування нафтопереробних підприємств України, дозволивши підприємствам отримувати мільярди рублів фінансової допомоги з держбюджету. Нафтопереробні заводи матимуть право на отримання субсидій, навіть якщо ринкові оптові ціни на дизельне пальне і бензин значно перевищуватимуть встановлені урядом граничні ціни. Ми знаємо, що заборонили також і експорт палива, доки не владнають ось цю кризу, але уряд російський не повідомляє, з чого б це така криза взагалі виникла. На вашу думку, чи означають ось ці кроки, що російська економіка зараз у більшій небезпеці, ніж намагаються показувати росіяни?
Ну, як на мене, вона летить у прірву, давно летить, і вона не зупиняється, швидкість польоту цього збільшується. Звісно, це ще триватиме певний час. Я розумію бажання українців, розділяю, щоб ми справді бачили палаючу Москву, тому що вона на це заслужила, однозначно так. І удари по НПЗ можуть видаватися і видаються нам справді недостатніми, тому що Путін заслужив більшого покарання. І добре, що вже створений трибунал у Європі військовий, який буде судити Путіна, і виділені на нього гроші, це хороша і правильна історія, яка вказує на те, що все ж таки рано чи пізно військові злочинці з Росії будуть притягнуті до відповідальності в міжнародному суді. <coughs> Перепрошую. <clears throat> Щодо самого палива на Росії, ну це, по-перше, не нове. <clears throat> Минулого року було таке саме, і Росія забороняла експорт світлих нафтопродуктів. Якщо говорити про нафтопереробку російську, це справді серйозний виклик, оскільки це примушує Росію не просто там переглядати субсидіювання нафтопереробних заводів, контролювати ціни і так далі, спекуляції на чорному ринку, це все є, очевидно. Але ще один момент. Вони ж не можуть зменшити виробництво, видобуток нафти. А і її треба десь постачати. Величезний об'єм вони, звісно, проробляли всередині країни, а тепер їм треба збільшувати експорт. Збільшення пропозиції, звісно, призведе до зменшення ціни. Це дуже, приваблива для нас історія.
І, звісно, я підтримую прагнення українців масштабувати удари, тому що по території Росії, хоча прилітає багато безпілотників, от минулої ночі Мінвбивства повідомило про те, що на болотах вони збили десь близько там 40 безпілотників, в інші дні більше, в інші дні менше, але ну, хотілося б, звісно, щоб вони обчислювалися сотнями кожного дня. Оце вкрай важливо. І це все зменшення бюджету Росії, плюс там інші моменти накладаються. Ми вже знаємо, що є проблеми в багатьох сферах, будівельній, велика проблема із достатньою кількістю робочих рук на Росії. Це саме і в нас, так, там взагалі у нас окрема історія з приводу цього, є цікаві дискусії. І також, звісно, Росія розглядає питання сьогодні завезення 160 тисяч співробітників лише на будівельні майданчики. Економіка Росії тріщить по швах, це більш ніж очевидно. Але для Путіна це на даному етапі не настільки важливо, тому що є проблема, яка сьогодні змушує Путіна, примушує Путіна воювати далі. Це збереження влади. Утримати владу, <clears throat> не продовжуючи війну, він не зможе. Як тільки він її зупинить, його при владі не буде. Я, ну, в цьому, чесно кажучи, не маю вже жодного сумніву, оскільки хтось має бути призначеним відповідальним за наслідки для російської економіки, про що вже говорять вголос багато. От нещодавні там суперечки між Набіуліною і мером Москви, який каже, що треба всіх росіян завозити з руських деревень до столиці, тому що тут у нас производство і так далі, все решта нічого цього не треба робити. Нещодавно також суперечка Грефа із Центробанком, з Набіуліною, також свідчить про те, що в них серйозне непорозуміння в частині там контролю з роботою банків і так далі, і депозитні і ставки Центробанку і так далі. Це все просто от маркери того, що справді на Росії з економікою вкрай все складно. Я кожного дня читаю новини, і вже не то, що там, знаєте, повідомлення від експертів економічних на Росії, які дають більш-менш правдиву картину, а це офіційні звіти. Звіти офіційні державних установ Російської Федерації, які прогнозують і падіння ВВП, яке в цьому році буде близьке до нуля, тобто росту практично немає, і інші негативні процеси, які на Росії присутні. Але ну, справа в тому, що Росія заходить в ту фазу, коли для неї це на даному етапі поки що не важливо. Єдине, що може змінити цю всю історію, це дійсно бунти, які можуть виникнути. Бунти на тлі невиплат заробітних плат, уже там певні епізоди з'являються. Путінський режим це буде придушувати, з часом це точно буде масштабуватися, тому що голодні бунти вони будуть. Тут будуть бунти навіть не за те і не проти того, що там Путін воює проти українців, та їм не чхати, вони будуть і далі говорити: вбивайте українців скільки вам потрібно. Дайте нам хліба, дайте нам якогось там м'яса, ну, про м'ясо вже, мабуть, населення руського говорити там не доводиться, і бо життя не обмежується лише єдиною Москвою, воно є і поза межами столиці. Тому так, там проблеми є. Єдине, я розумію обурення українців, які, дивлячись такі коментарі, мені в тому числі кажуть, ви вже замучили нас цими розмовами про падіння російської економіки, коли вона вже врешті розпаде. Вона ще може падати тривалий час, тим паче її буде активно підтримувати сьогодні Китай, та ж саме Північна Корея, там є певні зараз дискусії між лідерами Китаю та Росії стосовно розрахунків, але в будь-якому випадку для путінського режиму війна – це найголовніше, що вони зараз переслідують. І єдиним виходом для них найбільш прийнятним буде це дійсно підписання невигідної для України угоди, яку вони зможуть згодувати населенню, і зняття санкцій, зняття санкційного режиму, зупинення обстрілів нафтопереробних заводів, так, дасть можливість там Росії через певний час стабілізувати ситуацію на критично низькому рівні. Але про відновлення, ну, я не знаю, як говорити, наприклад, там лісопереробка говорить про те, що до 28-го року в них буде зношеність 90% усього обладнання. А аналогів, як Путін полюбляє говорити, аналогів на Росії нет. От реально вони нічим не можуть замінити. І їм треба це все купувати. Все це під санкційним режимом, <clears throat> який вони плюс-мінус обходять, вони навіть умудряються купувати нові літаки, так? Але, ну, так вічно не буде, однозначно. І їхні погрози вже Європі, які, ну, очевидні, про що багато говорять в європейських країнах, вони мені засвідчують, що справді Путін хоче отримати от для себе оцю суперідеальну <clears throat> форму завершення війни, замороження війни на максимально вигідних умовах.
Я хочу поговорити також і про те, як українські удари по російських НПЗ зміцнюють суб'єктність України на міжнародній арені. Зрештою, от допоки західний світ боїться вводити жорсткі санкції, або не може, або боїться передавати більше озброєння, як це було, ну, здається, упродовж кожного року повномасштабного вторгнення, українські сили оборони діють кожного дня, методично знищуючи щось важливе для ворога.
Ну, звичайно, бо якщо до недавнього часу там нам взагалі ставили умови одне, друге, третє, після дуже непростих розмов із адміністрацією Байдена про удари по НПЗ, і потім, зверніть увагу, ми певний час не били по них. Ми все ж таки змогли в певний момент продемонструвати Європі, що удари по НПЗ – це не початок ядерної війни Росії проти всього світу. Удари по території Росії – це взагалі історія прийнятна, вона може бути.
Ми також довели, що ми можемо бити доволі серйозною власною зброєю, але ну, поки що я, посилаючись на коментарі влади, говорю, що в нас не вистачає грошей для виробництва безпілотників, хоча це тема дуже широкої і змістовної дискусії має бути в суспільстві, чому цих грошей не вистачає, тому що виділяється дуже багато. І враховуючи те, що удари ці ефективні по території Росії, то треба їх масштабувати. Однозначно так. Але, друзі, ми повинні розуміти, що наша суб'єктність в цій частині, вона, на превеликий жаль, в великій мірі регульована нашими західними партнерами. Я не випадково кажу, що нагадую нам, що навіть той же самий Ллойд Остін, очільник Пентагону, попередник Гегсета, він публічно говорив, це неправильно бити по НПЗ російських не можна, тому що чому? Оскільки там американські компанії здійснюють свій бізнес, транспортують казахську нафту до Новоросійська. А це якраз і тут перетинаються бізнес-інтереси. Тому певною мірою ми собі суб'єктність повернули. Але в великій мірі нам цю суб'єктність допомагає тримати Європа. Європа, яка сьогодні нам допомагає, але недостатньо. Тут не так все просто і сказати, що ми зовсім не суб'єктні не можу, але і в великій мірі наша суб'єктність залежить від наших інструментів, які ми маємо в своєму розпорядженні. Не випадково ж піднімається питання далекобійних ракет і давно. Тауруси, Скальпи, Стормшедови, їх мало. Ми говоримо багато про Фламінго, Нептуни, Паляниці і так далі. Наші дрони долітають на кілька тисяч кілометрів. І може видаватися якоюсь дурістю на перший погляд, чому ми маємо запитувати в когось, бити нам по території там Росії чи не бити. Щойно я розповів про те, що американські компанії зацікавлені в тому, щоб нафта з Казахстану через територію Росії йшла до Новоросійська і далі продавалася. Дуже багато бізнес-інтересів перетинається в Росії інтересів всього світу. Французькі, інші, німецькі інтереси і так далі. Країни Європи активно продовжують торгувати з Росією. І вони не прямо або прямо інколи натякають. Будете бити, не отримаєте одне інше. Але справа в тому, що для них інший виклик є. Україна дійсно не повинна зникнути з лиця землі, оскільки для них це буде абсолютно інший виклик, з яким впоратися навряд чи вони зможуть дуже швидко. Тут великі загрози від них. Тому тут суб'єктність України так, вона є. Вона є, але треба розуміти, що, на превеликий жаль, у ці всі історії не все чорно-біле за лаштунками.
Я в цьому ключі не можу не поговорити з вами також і про томагавки, які зараз на порядку денному у п'ятницю, 17 жовтня, мають зустрітися американські та українські президенти і буцімто говорити саме про передачу цих ракет для нашої країни. Видання Financial Times написало, що їх багато не буде, до 5 десятків плюс-мінус, через, в принципі, те, що трохи більше ніж 4 тисячі цих ракет є у США на озброєнні, це згідно з відкритими джерелами. Але загалом таке враження складається, що Трамп не втрачає надії на те, що він все ж таки знайде якийсь горокракс, я перепрошую за ці гаррі-поттерівські порівняння, який дуже сильно налякає Путіна, який от після щось трапиться, після чого Путін скаже: о, ні-ні-ні, я тепер точно сідаю за стіл перемовин, і вони будуть справедливими, я погоджуся на всі умови. І от чи не видається вам, що томагавки у цьому плані – це теж таке брязкання перед російським диктатором, спроба налякати, а не от реальна якась стратегічна підтримка України саме тільки от в цьому питанні томагавків?
Ну, тут, пані Софія, я з вами погоджуся на всі 300%. Тому що це брязкання, а практично за цим поки що нічого не стоїть. З'являються цікаві повідомлення про появу нових автономних систем запуску наземних ракет «Томагавк». Я не військовий експерт, я про них чую вперше. Можливо, військові експерти там краще вам пояснять на рахунок кількості, яку може бути передано і так далі. Тим паче, публікація ця Financial Times, ну, я не знаю, чим вона підкріплена, ну це можна написати там 10, да, 20, от взяли з потолка, написали. Можливо, дійсно 20-50. <clears throat> Зараз, звісно, в Кремлі до певної міри і нервово, і до певної міри з іронією реагують на заяву Трампа. Тут хто як бачить. Тут я бачу багато іронії з приводу того, що Трамп передасть Україні ракети. Але є і відповідь для того, щоб підняти статус Трампа. Дивіться, да, він має в розпорядженні такі потужні засоби вербального тиску на Путіна. Лукашенко каже, це буде ядерна війна. Пєсков і Медведєв каже, а вдруг раптом там ядерна боєголовка на томагавку. Якою буде відповідь? Це все дійсно таке, ну, як ми називаємо, підняття ставок. Але за ним що стоїть? Я добре пам'ятаю наші дискусії на рахунок атакамсів, скільки ми місяців ламали списи, поки Байден розродився передати нам там сотню тих ракет. Вони дійсно стратегічно, на перший погляд, не змінили ситуацію на фронті, але вони стратегічно змінили ситуацію на міжнародній арені. Тому навіть поява там однієї-двох ракет «Томагавк» в Україні, в чому я особисто сумніваюся, я вже про це говорив, вона справді може, але не факт, стати початком передачі Україні ракет «Таурус», більшої кількості «Storm Shadow» і «Скальпів». Але чи вони є в них достатній кількості? Знову ж, по «Таурус» проблематичне питання. Можливо, це буде для нас стимулом розвивати більше власну ракетну галузь і виготовляти більше ракет «Фламінго», «Нептунів», про які я говорив, які можуть летіти не менш ефективно, ніж «Томагавки». Можливо, не настільки, але все ж таки.
В будь-якому випадку ця тема, вона корисна, тому що вона демонструє найосновніше – це прихильність Трампа до питання замороження війни в Україні. Я не обмовився саме замороження, оскільки його завершення війни на Близькому Сході – це, як на мене, також перемир'я на певний період між Хамас та Ізраїль, тому що Хамас вже займається переслідуванням своїх опонентів політичних на території сектора Гази і публічно їх страчує. Це той самий Хамас, який нібито пообіцяв Трампу, за його словами, здати зброю, але він ще її не здав. Що стосується Путіна, то тут же ж така сама історія. Якщо не покарати злочинця, ну він буде робити те саме і далі. Чи є томагавки сьогодні покарання? Томагавки – це інструмент для Трампа дійсно всадити Путіна за стіл переговорів. Путін вже продемонстрував прецедент, що він може вибачатися публічно, тобто його можна дотиснути. Мова йде про Алієва. Але ж дотисли Путіна до цього, швидше за все, Збройні Сили України, аніж, до прикладу, Дональд Трамп. Хоча я тут ролі його також не применшую. Його наполягання на тому, що Європа повинна відмовитися <clears throat> від російського газу, це також елемент того, чому Путін <clears throat> почав публічно вибачатися перед Алієвим. Бо Путін постав перед загрозою втрати російського європейського газового ринку. Сьогодні Азербайджан – це один із небагатьох інструментів, який для цього залишився. Ну і плюс, звісно, там ще є і питання, які стосуються сухопутного торгового шляху, північ, південь, який буде з'єднувати Росію, Індію, Іран. Проходить він через територію Азербайджану, там багато моментів зрослося, але в будь-якому випадку Путін зрозумів, що він не може без цього. І це дійсно виглядало доволі принизливо для нього. Хоча, ну, знову ж, на Росії це розцінюють по-другому, як благородство Путіна, ну, вони вміють це подати. Тобто це означає, що на Путіна можна натиснути, але не словами, а діями, виключно. Били по НПЗ, посварився Алієв із Путіним, це все допомогло. Ну, треба вибудовувати такі конструкції, щоб Путін більше сварився зі своїми партнерами. Тому що Азербайджан – це відвертий партнер Росії, який закуповує у неї багато газу, а потім його там перефарбовує у свій і продає за кордон. Ну, вони кажуть, як і турки, ми будемо споживати російське у себе, а той, що добуваємо, продаємо за кордон. Так само стосується і сьогодні тиску на Путіна. Якщо Європа, і Трамп, і інші будуть якимось чином не лише розмовляти, а щось конкретно давати, то так, окей. А якщо просто поговорити про томагавки, ну, то це нічим не закінчиться. Я поки що не бачив якихось таких суперпрактичних кроків за, ось рахуйте, ну, з лютого місяця, інавгурація Трампа була, якщо не помиляюся, в лютому ж нібито.
То чи в січні, я вже, вибачте, трішки призабув. Так от, за ці, рахуйте, там 8 чи 9 місяців я не бачив жодного факту передачі Україні якоїсь величезної системи наступального озброєння, яка б дійсно нам допомогла. Ну, щось багато розмов про Петріот, нам німці передають, а Трамп же ж нічого не передав. Ну, вибачте, там була допомога на кілька там сот мільйонів, там, то це ж не наступальна зброя, це ж не снаряди. Він цього нічого не дає. Абсолютно, від слова зовсім. Він щось там продає Європі, Європа щось купує, але ні-ні-ні. Він каже, він розповідає, що йому шкода, що там гинуть люди. Якщо тобі шкода, що гинуть люди, ось тобі живий приклад. Через Азербайджан. Можна ж Путіна примусити, то не треба розповідати, треба передавати. І я не бачу демонстрації з боку Трампа такої рішучості. Її немає.
Ну, бачите, поки що я дуже перепрошую за цю гаррі поттерівську термінологію, але поки що всі зайняті пошуком міфічних горокраксів, замість того, щоб вдаватися до реальних дій, які могли б насправді допомогти завершити російсько-українську війну не дуже швидко. Ми вже зрозуміли, що це неможливо, але прискорити її набагато. Пане Валерію, я дякую вам за цю розмову. Дякую за те, що традиційно знаходите час для наших етерів.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.